В останні дні листопада у храмі Воздвиження Чесного Животворящого Хреста міста Броди Української греко-католицької церкви звершено архієрейську літургію. Рукоположено нового диякона, а далі у нашому місті освячено відновлений монумент жертвам більшовицьких репресій та закладено алею миру. Про це дивіться.
У храмі Воздвиження Чесного Животворящого Хреста міста Броди з нагоди Міжнародного дня запобігання експлуатації навколишнього середовища під час війни та збройних конфліктів відбулась архієрейська свята літургія, яку очолив Сокальсько-Жовківський єпископ Української греко-католицької церкви Михаїл Колтун. Участь у святій літургії взяли представники районної та міської влади, природоохоронних структур, військовослужбовці Бродівського гарнізону. У ці ж дні з ініціативи Бюро з питань екології Української греко-католицької церкви і підтримки Міністерства екології та природних ресурсів України стартувала всеукраїнська акція «Посади дерево миру». Мета акції, що є безстроковою і буде продовжуватися і у наступні роки, привернути увагу суспільства до жахливих соціально-екологічних наслідків війни на сході України, шкоди, що її завдано природним ресурсам. Саме Україна ініціювала на останній асамблеї ООН з навколишнього середовища ухвалення резолюції «Захист довкілля у районах, вражених збройними конфліктами». Основний акцент проповіді був поставлений на запобігання експлуатації землі на територіях, де ведуться бойові дії. Так, єпископ Михаїл Колтун наголосив, що сьогодні світ собі ставить на пам'ять усі розрухи, які проходять на землі. Сьогодні Міжнародний день по запобіганню експлуатації природного довкілля у часі війни і військових протистоянь. Складна ця тема, непросте питання, але ми маємо на нього відповісти. Ми хочемо, щоб земля і все, що на ній, нам служило. Ми кажемо, що природа є живою і нас живить. Однак, коли ми поглянемо, скільки землі в часі війни на Сході є заміновано, спалено. Тому ми сьогодні присутні військові, цивільні, молимось за збереження землі.
Це є дуже моральний фактор, етичний фактор. Якщо ми землю захищаємо, то ми повинні також і з вдячності тій землі її захищати в кожному моменті, в кожних діях, щоб та земля була чутлива до нашого ставлення до неї. Коли Господь дав людині землю, Володій нею, не експлуатуй, не зловживай, не пали, не руйнуй, як тобі захочеться, бо це не є мертва матерія, а це є життєдайний матеріал для нашого життя.
У часі літургії відбулись дияконські свячення Івана Чаплюка. Опісля новопоставлений диякон подякував архієрею за свячення і пригадав свій шлях на дорозі духовної формації, від поступлення в Тернопільську духовну семінарію, навчання та благословення на таїнство подружжя. Також диякон Іван попросив молитовної підтримки у своєму подальшому служінні в церкві. Після спільного моління у храмі усі процесійно вирушили у парк, де встановлено пам'ятник жертвам більшовицьких репресій. Спершу помолились панахиду, а відтак єпископ освятив відновлений монумент. Цього дня у рамках акції «Посади дерево миру» у Бродах було закладено алею миру. Дерева різних порід, як символ нашого життя, дружно садили усі – священники, парафіяни, представники районної та міської влади, військовослужбовці, лісівники, молодь, діти. Бродівчани навперейми розбирали лопати та вкорінювали саджанці з гарним настроєм і добрими побажаннями. Допомагали у посадці дерев працівники комунальних підприємств міста. Свяченою водою окропив молоді деревця та декоративні кущі владика Михаїл, аби вони гарно росли, тішили бродівчан, нагадували про добрі справи і об'єднували усіх у спільному прагненні зберегти планету. Звертаючись до громади міста, міський голова Анатолій Белей наголосив.
Першочергово ми сьогодні посвятили відновлений наш пам'ятник жертвам більшовицьких репресій, в основу якого закладено капсули із землею, привезених із далекої сибірської земель, від сибірських таборів, де більшовицьким режимом нищилися наші патріоти, ті, хто боролися за волю і за незалежність нашої країни. На жаль, сьогодні знову повторюється історія. Ворог знову хоче знищити наших патріотів, хоче загарбати нашу землю.
На захист нашої України стали тисячі патріотів. Нехай ця алея миру буде закликом до нас всіх про те, що Бог, наш Господь, подарував нам екологію, природу і саме головне мир. Нехай ця алея миру буде пам'яткою для наших всіх захисників вітчизни. Я бажаю нашій рідній землі миру, добра, спокою. Слава нашим героям і слава нашій Україні!
Сокальсько-Жовківський єпископ Михаїл Колтун подякував усім, хто долучився до цього дійства: міському голові Анатолію Белею, голові районної ради Євгену Шведу, духовенству, військовослужбовцям, мешканцям міста та отцю Тарасу Дзьобі, голові єпархійної комісії у справах екології, за гарну організацію цього заходу, який навіть державним структурам не вдалося провести так, як це відбулось у нас, у Бродах. Він також закликав присутніх любити землю, посадити дерево, подарувати квітку, щоб творити один для одного добро. На завершення усі присутні, рясно скроплені дощем, спільно виконали духовний гімн України «Боже великий єдиний».